Вибухи в Криму, що приховують окупанти за щоденними повідомленнями про утилізацію боєприпасів. Функціональна поразка російського флоту в Чорному морі. У британському Міноборони оцінили українські удари по ворожих кораблях. 12 років в'язниці за незаконні призови. Прокуратура передала до суду справу призначеного Росією воєнкома Криму.
В окупованому Криму колаборанти та пропагандистські ЗМІ майже щодня анонсують утилізацію боєприпасів. Ми підрахували, лише за вересень таких повідомлень було аж 25. Підриви начебто боєприпасів найчастіше відбуваються в селищі Біюк-Онлар, колишнє Жовтневе, на Старокримському полігоні, в Армянську та в селищах Джанкойського району і неподалік Керчі. На таку регулярну утилізацію вибухонебезпечних предметів у Криму звернули увагу в українській військовій розвідці.
Кількість повідомлень такого роду, вона дуже, дуже велика, і подібних повідомлень ми не зустрічаємо, скажімо, або на інших з такою інтенсивністю тимчасово окупованих українських територіях, або тим більше на територіях самої так званої Російської Федерації. Ну, тобто занадто багато всього їм доводиться утилізувати в українському Криму.
Та що саме так часто утилізують в Криму? Цього окупаційна влада ніколи не уточнює. За інформацією представників української розвідки, найпоширеніша легенда для кримчан, що це боєприпаси часів Другої світової війни.
Звичайно, історію про знешкодження вибухівки часів Другої світової війни – це несенітниця, ніхто в це не вірить ні серед самих окупантів, ні тим більше серед населення окупованого Криму.
Екс-очільник прес-служби Генштабу ЗСУ Владислав Селезньов пояснив Суспільне Крим, утилізація в окупованому Криму стала регулярною, відколи почастішили удари сил оборони по військових об'єктах росіян на півострові.
Внаслідок тієї бавовни відбувається розльот боєприпасів, які не вибухнули під час вторинної детонації. Їх треба всіх збирати докупи і на визначених місцях, на полігонах, на пунктах утилізації все це підривати. А зараз росіяни починають збирати рештки власних же боєприпасів, яких порозкидало вибухами тієї самої бавовни, яка дедалі частіше трапляється в різних куточках Криму.
Вибухи в Криму протягом вересня відбувалися від Джанкоя до Севастополя та від західної частини мису Тарханкут і до передмістя Феодосії. І хоча по влучанню окупаційна влада майже ніколи не повідомляє, навпаки, офіційні повідомлення майже завжди про збиття чи то українських безпілотників, чи то ракет. Тож широка географія утилізації окупантами боєприпасів теж має пояснення.
Говорити про те, що є якийсь єдиний центр чи єдине місце, мабуть, що не варто, бо насправді бавовна трапляється в різних місцях. Чому, з чим це пов'язано? Ну, по-перше, не всі нерозірвані боєприпаси можна переміщувати на великій відстані, бо це зброя, дуже небезпечна зброя. Тому чим коротше плече доставки до місця знищення тих боєприпасів, тим безпечніше.
За оцінками Сил оборони, на сьогодні на території Криму знаходиться понад 200 військових об'єктів, серед яких і склади з боєприпасами. Вони, як і ворожа логістика, кажуть в силах оборони, законні цілі, що підлягають знищенню. Владислав Селезньов каже, чим більше надалі буде влучань, тим частіше окупаційна влада і далі повідомлятиме про ліквідацію боєприпасів на півострові. Анастасія Діденко, Суспільне, Новини Крим.
Виведені з ладу кораблі та знищений штаб Чорноморського флоту Росії. Все це функціональна поразка РФ в Чорному морі. Про це на Варшавському безпековому форумі заявив молодший міністр оборони Великої Британії Джеймс Гіппі.
It is harder to find, but that diminishes the importance of what has happened in the Black Sea over the last.
Каже, Чорноморський флот Росії змушений розійтися по портах, де він не матиме впливу на Україну. Це не менш важливо за торішній харківський контрнаступ, вважає британський міністр.
The alliance has recovered its raison d'etre, its mojo, its juice.
Відтак він закликав гідно оцінювати воєнні здобутки України.
And I think that this time last year, we could point at a successful ground offensive in the Kharkiv Oblast that had broken through as was recovering hundreds of kilometers per week.
У цей час торік проривом ми б могли назвати успішний наземний наступ у Харківській області, коли за тиждень було звільнено сотні кілометрів.
That was an easy thing to point to as a measure of success for the Ukrainians.
Це було легко визначити як мірило успіхів українців. Цієї осені на суші воювати важче, але це не применшує важливості того, що відбувається у Чорному морі протягом останніх кількох тижнів.
This autumn, arguably on land, it is harder to find, but that diminishes the importance of what has happened in the Black Sea over the last couple of weeks, where a Russian submarine and a Russian ship have been put out of action, and the headquarters of the Black Sea Fleet has been put out of action too.
Чорноморський флот Російської Федерації був змушений розосередитися у портах, звідки не може впливати на Україну. Це так само важливо, як і харківський контрнаступ торік.
Міністерство закордонних справ України засуджує примусове етапування до Росії кримських політв'язнів Нарімана Джелялова та братів Ахтемових. Про це йдеться у заяві відомства. Там нагадали про минулорічну резолюцію Генеральної асамблеї ООН, яка вимагає звільнення всіх незаконно затриманих громадян України в Криму. В МЗС наголошують, кримські татари стали жертвами репресій окупаційної влади на півострові та сотні з них зазнали різних форм переслідувань. Напередодні дружина та адвокат Нарімана Джелялова повідомили, що його вже етапують до російської в'язниці. Першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу торік окупаційний суд ув'язнив до 17 років за нібито диверсію на газогоні у селі Перевальне неподалік Сімферополя. Разом із Джеляловим у сфабрикованій справі фігурують ще двоє кримчан, брати Ахтемови, засуджені до 15 та 13 років за ґратами. 12 років в'язниці за призов силоміць. Такий термін загрожує призначеному Росією головному воєнкому Криму. Він причетний до примусу кримців служити у Збройних силах РФ. Обвинувальний акт уже у суді, повідомляє прокуратура Автономної Республіки Крим. Слідство встановило, громадянин Росії з вересня 2016-го керував незаконними призовними кампаніями жителів півострова до війська держави-окупанта. Його дії розцінюють як воєнний злочин. Прокуратура Прізвища не називає, однак джерела Суспільне Крим повідомили, йдеться про Олега Єрмілова. До слова, за 9 років окупації Криму Росія влаштувала там 17 незаконних призовних кампаній.
Він є військовослужбовцем Російської Федерації, був призначений указом президента Російської Федерації на цю посаду. До 2020 року її займав і там здійснював, якби, реалізовував політику Російської Федерації щодо незаконного призову на військову службу мешканців Криму, що є, в принципі, порушенням 4-ї Женевської конвенції. Після 22-го року повністю цифри у зв'язку з початком повномасштабного вторгнення на територію України Російська Федерація максимально засекретила.